Закрий очі, мій друже, і уяви, як солоний вітер пестить твоє обличчя, а вдалині чути крики чайок. Забудь про берег і звичне життя, адже сьогодні я поведу тебе у світ, де межа між легендою і реальністю стерта. Ми будемо шукати піратські скарби, що оповиті прокляттям, зустрінемося з моторошними мешканцями морських глибин і розгадаємо таємницю, що була похована разом з островом. Ця історія про жадібність, відвагу і про те, що справжні скарби не завжди лежать у золоті та діамантах. Розслабся і дозволь моїм словам перетворитися на корабель, що понесе тебе у хвилі забутих легенд. Будь-яка велика історія починається з маленького незрозумілого знака, що веде тебе у незвідане. Моя ж почалася у старовинній, пропахлій ромом таверні «Сім морів». Я зайшов туди, не шукаючи нічого, просто бажаючи випити теплого елю в тиші, але замість цього знайшов місце, що дихало забутими історіями, мов старий втомлений моряк. Таверна була напівпорожня, і дерев'яні стіни скрипіли від вітру, що налітав із моря, а в кутах ховалися довгі спотворені тіні. Відчувалося, що кожен столик тут бачив не одну сотню божевільних обіцянок, відчайдушних тостів і кривавих сварок. У тьмяному світлі ліхтарів, що висіли на стінах, звисаючи з ржавих ланцюгів, я почав роздумувати про справжню природу піратських скарбів. Чому їх ховали? Чому за ними завжди тягнувся шлейф проклять і нещасть? Це було не просто золото, срібло чи коштовне каміння, це був символ влади, здобутої жорстокістю, обманом і морем пролитої крові. Пірати, ці володарі хаосу, вірили, що земля чи море не захочуть просто так віддавати їхні багатства, тому їх треба було заховати за особливими правилами, щоб задобрити стихії та злих духів. Вони накладали на скарби страшні прокляття, приносили жертви, щоб запечатати угоду з потойбічним, і вірили, що скарб, залишений на самоті, буде сам себе охороняти, чекаючи на свого господаря. Ці думки не давали мені спокою, адже за кожним скарбом стоїть своя кривава історія. Одного разу, блукаючи у підвалі цієї ж таверни, куди я спустився, щоб сховатися від надто галасливого натовпу, я знайшов дещо дивне серед старих бочок, запліснявілих мотузок та іржавого мотлоху. Я помітив невелику, замуровану нішу. Моя цікавість, як завжди, взяла гору.
Я обережно розібрав цемент і каміння, що сипалося дрібним пилом, і знайшов стару, оббиту залізом скриню, що виглядала так, ніби лежала там століттями, чекаючи свого часу. Її важкий і ржавий замок піддався з ледь чутним скреготом, і коли я відкрив її, мене обдало запахом цвілі, давнини та солоного повітря, що навівав спогади про далекі моря. У ній серед засохлих водоростей і морських черепашок лежала карта. Це була незвичайна мапа, намальована на шматку грубої висушеної шкіри, що на дотик нагадувала пергамент. Її краї були обпалені вогнем, а поверхня вкрита дивними символами та знаками, що світяться тьмяним магічним світлом, ніби воно поглинало світло моєї свічки. На ній не було жодних назв відомих мені морів чи материків, лише образ острова, що своєю формою нагадував череп, з двома глибокими печерами-очницями і входом щелепою. Це не була звичайна карта, а ключ до таємниці, і я це відчував. На звороті ледь помітно було вицарапано ім'я капітана Кривавий Джек та його жахлива доля, про яку я чув у шепоті моряків. Його екіпаж нібито зрадив його, але перед смертю він зумів сховати найцінніше і накласти на нього прокляття. Той, хто зрадить, ніколи не знайде його скарб, а хто знайде, не зможе забрати його. З цього моменту моє спокійне життя в таверні закінчилося, і я вирушив у свою нову подорож. Знайдена мапа виявилася набагато більшим, ніж просто шлях до золота. Це був зашифрований пергамент, що кричав про небезпеку. Лежачи під тьмяним світлом свічки у таверні, я годинами вдивлявся у дивні знаки, що світилися і згасали. Це були незвичні морські карти з широтами та довготами, а містичний ключ до таємниці. Замість компасів були зображення сплетених вузлів, замість назв – символи виття вітру і криків чайок. За допомогою давніх знань, що збиралися мною з усіх куточків світу, я почав розшифровувати послання, і те, що я прочитав, змусило моє серце стиснутися від холодного страху. Це було прокляття, скарб, захований кривавим Джеком, був не просто захованою здобиччю, а відкупним даром для моря за якісь нечестиві діяння, які мапа лише натякала. Капітан мав віддати своє багатство, але жадібність взяла гору. Він сховав скарб, але море не забуло. Прокляття гласило, що у визначений час, пов'язаний з місячним циклом, острів сховище забереться на дно, і разом з ним зникне все, що на ньому було.
Будь-хто, хто посміє заволодіти скарбом до цього часу, буде навіки проклятий, а його душа приєднається до неспокійних примар, що охороняють острів. Відтоді вони ніколи не знайдуть спокою, їхні тіла стануть живими скелетами, а їхні кораблі – блукаючими привидами назавжди. Наймоторошнішим було те, що на мапі було зображення кривавого місяця та дата, до якої скарб має бути повернутий стихії, і ця дата була дуже близько. Мої думки про скарб були перервані шепотом інших моряків, що сиділи за сусіднім столом. Вони розповідали історії про кораблі, які зникали без сліду, і незрозумілі смерті. І тут я згадав, що океан – це не тільки вода, а й дім для неймовірних жахів. Кракени, мій друже, це не просто гігантські кальмари, це давні титанічні істоти, що були охоронцями морських глибин, посланцями океану, що відчували найменшу несправедливість. Вони з'являлися з нічого, огортаючи кораблі своїми щупальцями, що були товщиною з щоглу, і їхні очі світилися стародавнім, невблаганним світлом, що пронизувало душу. Моряки розповідали, як ці чудовиська топили кораблі не просто так, а виконуючи волю самого моря, що вимагало жертв за нечестиві вчинки. Всі ці історії, мій друже, я слухав не як казки, а як попередження, і я зрозумів, що мапа Кривавого Джека була не просто дороговказом, а своєрідною угодою. Він намагався перехитрити море, заховавши скарб, але море не забуває і не прощає. Я був не просто шукачем скарбів, а свідком цієї давньої суперечки. Жага до золота в мені зникла, поступившись місцем нестримній цікавості. Я мав дістатися до цього острова і зрозуміти, що саме сталося, і я знав, що моя подорож буде сповнена не тільки морських штормів, а й зустрічей з тими, хто охороняє таємницю. Рішення було прийнято, і я вирушив у свою подорож. І я відчував, що я вже не просто шукач пригод, а той, хто наважився розгадати давню таємницю, кинути виклик прокляттю. Коли я відпливав від берега, повітря ставало важким, а небо сірим. Океан, мій друже, у цій подорожі був не ласкавим морем, а живою непередбачуваною стихією, що, здавалося, відчувала мій намір і чинила опір. Кожен порив вітру був ніби шепотом попередження, а кожна хвиля спробою відштовхнути мене від мети.
Моє плавання було сповнене випробовувань, і я потрапив у страшний шторм, де хвилі були високими, як гори, а блискавки розривали небо. Але я не боявся, я знав, що це не просто погода, а прояв волі моря. Замість того, щоб боротися, я взяв свою лютню і почав співати давню пісню моряків, пісню, яка розповідала про повагу до сили океану, про його велич. Я грав, і мій голос зливався з гуркотом грому. Поступово, наче за помахом чарівної палички, шторм почав вщухати, залишаючи після себе лише легкий дощ. Море ніби дало мені знак, що я можу продовжувати, але воно все ще стежило за мною. Найбільше ж випробовування чекало на мене в бездонних глибинах. Одного вечора, коли небо було вкрите густим туманом, моє судно зупинилося, і я почув низький вібраційний звук, що йшов з-під води. У тумані, що огортав мій корабель, я побачив величезне, як острів, тіло. Це був кракен. Його очі світилися стародавнім невблаганним світлом, що пронизувало мене наскрізь, і я не бачив у ньому зла, лише велич і обов'язок. Він був охоронцем, а не чудовиськом. Замість того, щоб схопитися за зброю, я знову взяв лютню і почав грати мелодію, яку я чув у давніх легендах, пісню покаяння і скорботи. Ця пісня була про ті жертви, які море забирало у свою безодню, і про тих, хто не знаходив спокою. Кракен не напав на мене, він повільно опустився під воду, а на його місці залишився величезний вир. Моєму кораблю ледь вдалося його оминути, але я знав, що я пройшов своє випробовування. Нарешті, крізь туман я побачив його, острів Черепа. Його обриси повністю відповідали мапі, дві величезні скелі, схожі на очниці, і печера, що нагадувала відкриту щелепу. Атмосфера на острові була гнітючою, повітря було важким і нерухомим. Я пришвартував свій корабель і ступив на берег. Перше, що я знайшов, був старий якір, який, здавалося, був тут сотні років. Це був доказ, що я не перший. Слідуючи знакам на мапі, я почав просуватися вглиб острова. Карта в моїх руках світилася тьмяним світлом, ніби вказуючи шлях до свого господаря. Я бачив і ржаві зброї, залишки піратських наметів, які перетворилися на порох, але не бачив жодних останків. Вони всі зникли, ніби їх забрала сама земля.
Просуваючись углиб, я відчував, що я вже не сам. Навколо мене витали примарні тіні, що рухалися за межами мого зору. Це були душі, що охороняли острів. Мапа привела мене до глибокої темної печери. Це був вхід у щелепу черепа. Усередині печера виявилася не природньою, а зробленою руками людини, викладеною з каменю, на якому були висічені ті ж самі символи, що й на мапі. У центрі був величезний отвір у землю, навколо якого було нагромаджено золото, срібло та коштовні камені, скарб, і я побачив його і зрозумів, що це не просто багатство. Він був тьмяним, ніби неживим, і не відбивав світла моєї свічки. Він поглинав його, як чорна діра. Це не був скарб, а концентрат жадібності та прокляття. Я відчув, як він тягне мене до себе, наче живий. І саме в цей момент я зрозумів таємницю. Острів був не сховищем, а в'язницею, і скарб у ній був не здобиччю, а викупним даром. І я був тут не для того, щоб його взяти, а для того, щоб зрозуміти його історію. І в цей момент я відчув, як острів почав тремтіти, прокляття почало діяти, час спливав. Я стояв у центрі печери, оточений скарбом, що здавався мертвим. У цей момент земля під моїми ногами затремтіла, і тремтіння було не схожим на звичайний землетрус. Це був глибокий, органічний рух, ніби сам острів пробуджувався, щоб виконати свій обов'язок. Символи на стінах, які я бачив на мапі, спалахнули тьмяним багряним світлом. Вони ожили. На моїх очах вони почали рухатися, як стародавній фільм, розповідаючи історію Кривавого Джека. Я бачив, як він зі своїм екіпажем грабує корабель, як він обманом змушує свою команду сховати скарби в цій печері, а потім зраджує їх, закопуючи живцем. Його криваві діяння і жахливі жертви були записані на стінах печери. І найстрашніше, я бачив, як він перед смертю наклав на скарб прокляття, щоб ніхто крім нього не міг ним володіти, але він не врахував, що море не пробачає і не забуває. Прокляття було не для захисту золота, а для того, щоб покарати всіх, хто захоче ним скористатися.
Тремтіння посилилося, і з тріщин у скелях почала просочуватися вода. Спершу це були тонкі струмочки, що швидко перетворилися на могутні потоки. Печера почала заповнюватися, прокляття спрацювало. Острів почав тонути, виконуючи свою роль у цій давній драмі. Я зрозумів, що скарб не мій, він ніколи нікому не належав. Це був викуп, боргова розписка, що тепер мала бути оплачена. Я міг спробувати схопити жменю золота, але я знав, що цей скарб не принесе мені багатства, він би став моїм прокляттям, і моя душа ніколи не знайшла б спокою. Я прийняв єдине правильне рішення. Я повернувся спиною до золота, що тепер мерехтіло болісним світлом, і кинувся геть. Вода вже була по коліна, і кожен мій крок був боротьбою. Печера почала руйнуватися, каміння сипалося зі стелі. Я ледве встиг вискочити на поверхню, де побачив, як берег, на якому я висадився, повільно занурюється в воду. Я кинувся до свого корабля, і мені дивом вдалося відплисти. З безпечної відстані я спостерігав за цим моторошним видовищем. Острів Черепа почав розколюватися на частини, скелі, що були його очима, обвалилися у воду з гучним гуркотом. Потім щелепа печери зникла під хвилями. За лічені хвилини від величезного острова не залишилося нічого, крім величезного виру, що затягував усе, що було на поверхні. І в цей момент я побачив його знову. На мить над місцем, де був острів, з'явився прозорий, примарний образ кракена, що нібито схиляв голову, віддаючи честь. Він був не монстром, а охоронцем, який завершив свою місію. Він забрав те, що йому належало. І я плив далі, сам в океані, з порожніми руками, але з повним серцем. Я втратив можливість знайти матеріальний скарб, але отримав щось набагато цінніше – знання. Знання про те, що жадібність має свою ціну і що справедливість завжди знаходить свій шлях, навіть у темних глибинах океану. Я повернувся на берег, з якого відплив. Я більше не шукав цього острова, натомість я почав шукати історії про нього. Я розпитував старих моряків, читав пожовклі від часу записи, слухав легенди, що передавалися з вуст в уста. І знаєш, що найцікавіше, острів Черепа і досі шукають.
Кожен новий капітан, кожен авантюрист, почувши цю легенду, мріє знайти цей острів і забрати золото, що, як вони вважають, просто загубилося десь в океані. Ніхто не вірить, що острів повністю затонув, забравши з собою свої скарби, і ніхто не знає, що це був не просто острів, а пастка, створена жадібністю, а потім покарана морем. Я знаю правду, але я її не розповів. Я розумів, що є речі, які не повинні бути знайдені, і прокляття – це не завжди зло, іноді це просто справедливість. І ось я тут, мій друже, розповідаю тобі цю історію. Вона не про те, як я знайшов скарб, вона про те, як я його залишив, і саме в цьому й полягає її найбільша цінність. Скарби – це слово викликає в нас образи золота, діамантів і багатства. Ми завжди мріємо про нього, але не завжди розуміємо, що справжні скарби не мають ціни і не вимірюються вагою. Справжній скарб – це знання, здобуте у важких випробовуваннях, це досвід, що робить тебе мудрішим, це мужність і відвага, що дозволяють тобі дивитися в очі кракену і не відчувати страху. Я повернувся з порожніми руками, але я знав правду про прокляття, про могутність океану і про те, що справедливість завжди знаходить свій шлях. Пам'ятай, іноді найкращий скарб – це той, що ніколи не буде знайдений, а найкраща пригода – це не пошук золота, а шлях до істини, навіть якщо ця істина жорстока. Засинай, мій друже, і нехай твої сни будуть сповнені таких же захоплюючих і мудрих історій, нехай вони тобі відкривають справжні скарби цього світу.